Мій перший раз як акторки, і що мені це дало? Я підприємець і маркетолог, відповідно, для мене дуже важливе вміння говорити красиво, чітко і впевнено. Я побудувала собі шлях, як я буду переборювати свій страх публіки, щоб далі йти в більшу медійність. Спочатку я влаштовувала бранчі, далі пішла на ораторське, а через декілька місяців пішла на акторське. Це було про сильний вихід з зони комфорту, але була чітка мета. Коли мені дали грати п'єсу, то я місяць трусилась. Я так дико боялася вийти на сцену, що не спала, нормально не їла, хоча знала, що сцена — це дійсно моє. І ось мій перший раз. Голос і руки трусяться, серце шалено б'ється, адреналін. І коли вже я на сцені хвилин десять, мене попускає. Я чую, як люди сміються, я бачу, які впевнені інші актори. У мене така велика група підтримки, але я собі в першу чергу довела. Довела, що сцена — це моє, що я маю сильний потенціал. Коли виступала вдруге, то була надто спокійна, вже мінімум підготовки, більше впевненість і кайф. Але контраст шалений, я вам скажу, і це круто. Мені набагато легше тепер знімати контент, знайомитись, виступати, бо я вже не так сильно сприймаю, що подумають інші. Бо розуміння того, що ти можеш втратити мрію через осуд, того не варто. Плюс далі в мене є деякі плани стосовно акторства, тому згодом все побачите.